Молодежь не піде сюди. Отдел кадров отсыла сразу в военкомат.
Через мобілізацію та еміграцію кадрів з України під час війни усе частіше роботодавці шукають на їхнє місце людей віком 50+.
Раптом мені 56 років, я б раптом стала всіх цікавити. Мені почали запрошувати на співбесіди. А коли мені було 46, мені всі розказували, що я вже стара.
Від водіїв і будівельників до мерчандайзерів та діловодів. На деякі позиції навіть досвід кандидата в умовах кадрового голоду роботодавці готові ігнорувати.
Ну, звісно, не кваліфіціровані працівники. Ну нічого, научимо, якби хто то був.
Чи допоможе працевлаштування людей передпенсійного та пенсійного віку підтримати деякі сфери економіки? І що мотивує таких фахівців йти на роботу зараз? Це головний офіс-хаб одного з українських банків. Для працівників є кілька опенспейсів на вибір, лаунж-зони і навіть релакс-басейн з кульками, він же укриття. Нещодавно на такому новому місці почала працювати 54-річна Ірина.
Як вам сьогодні у нас квартирі?
Дуже чудово, так.
Це вже буде перше нас.
Це друге, да. Друге, да. Дякую.
Ви до нас приходьте частіше.
Ірина працює за гнучким графіком і вдома онлайн, і в офісі. На цих умовах кілька тижнів тому вона стала працювати у відділі з військового обліку в головному офісі банківської мережі. Наразі жінка на стажуванні освоює нові програми для роботи.
Потрібно перейти в чат-бот, от, наприклад, чат-бот. І після цього у вас буде коворкінг і переговорні кімнати. Головне, щоб ви забронювали перед цим кімнатку і потім приходили сюди працювати. Але це так, на годину.
Да. Тебе розвивають, кажуть, як треба, що нового в цьому житті прийшло. Бо 5 років у мене було взагалі як десь я була, десь не тут. 22 роки я працювала на держслужбі, ну, мусила піти з нею. Я коли вдома була, я ніколи не сиділа без роботи, скажімо так, бо це і кухня, і готування, і онучка, і все, ну, багато чого. Мені не було скучно, скажімо так. Але ж робота – це робота, це знаходиться серед людей, в соціумі. Ти розумієш, що ти комусь потрібен, що ти щось робиш, те, що необхідно робити.
Загалом у цей банк за останній місяць найняли на різні посади – адміністративні, юридичні, фінансові і логістичні – 12 людей віком понад 50 років. Проводили окремий набір серед цієї вікової категорії на ті вакансії, де кадри були критично необхідні. На одне місце претендувало в середньому 5 кандидатів.
Багато з нас вообще до питання про составити по собі резюме стикнулися з цим вперше у житті.
Вікторія родом з нині окупованої Нової Каховки. Власний будівельний бізнес у рідному місті втратила через війну, тож переїхала у Київ і у свої 57 почала нову кар'єру в банку з нуля.
Повертає тобі віру в саму себе, це по-перше. По-друге, це повертає відчуття, що ми набагато сильніші, ніж нам може іноді здаватися. І по-третє, всі ці забобони і перепони, вони межі і рамки, вони тільки в нашій голові.
Просто розширюємо рамки. Тобто ми зараз співпрацюємо як і з категорією там 50+, і так і зі студентами. Тобто ми просто розширили свої внутрішні рамки. Бо раніше там на певних посадах, ну, були якісь, можливо, упередження. Зараз ми їх просто прибираємо. Ми орієнтувалися на досвід. Тобто, якщо він був не аналогічний, то хоча б релевантний, скажімо так.
За підрахунками рекрутерів, понад 63% компаній з опитаних наразі вже наймають або готові наймати людей старшого віку в умовах кадрової нестачі. Стабільно зростає і кількість вакансій, в яких прямо зазначають про наміри розглянути таких кандидатів, іноді навіть без досвіду.
Якщо в січні 22-го вакансій для людей старшого віку було лише 2 тисячі, то в січні 24-го, тобто через 2 роки, вона виросла вдвічі, вже стало 4. Потім місяць до місяця стабільно збільшувалася, збільшувалася, і от в серпні цього року ми вже маємо 7,5 тисяч таких вакансій. Тут в топі водій, проте на другому місці у нас бухгалтер, далі продавець-консультант, також кур'єри.
У Конфедерації роботодавців кажуть, у прифронтових та деокупованих регіонах України під час війни частка працівників старшого віку рекордно більша порівняно з іншими областями.
Ті галузі, які ми називаємо критична інфраструктура, це забезпечення світлом, водою, відведення каналізації, електроенергії, транспорт, зв'язок. Там більше 50%, навіть більше під 60% це люди вже за 50. Люди 65-70. І таких вже півмільйона людей працює в Україні ще. Тобто вони вже давно на пенсії, але воно працюють. І на наш погляд, це достатньо непоганий резерв, щоб залучити ще більше. У нас 10,5 мільйонів пенсіонерів. Із них, на мій погляд, мінімум 1,5-2 мільйона могли б на цей час складний попрацювати. Якщо людина вже досягла пенсійного віку і не може бути мобілізована, то це дуже вітається роботодавцем.
Інтерес самих кандидатів старшого віку теж зростає. На сайтах пошуку вакансій таких шукачів стало більше на чверть. А у Державному центрі зайнятості цьогоріч роботу прийшли шукати на 50% більше пенсіонерів, ніж торік.
Поки здоров'я є, будемо працювати. Буде пенсія, все одно будемо працювати, поки здоров'я буде. І активність, і заробіток. Тому що, ну, які зараз пенсії? Ось. Пенсії ніякі. А оплатити хату ту, що наняли, і світло, і все остальне, і газ, і
60-річний Володимир Федорів після виходу на пенсію пішов працювати на київський водоканал водієм. Тут запропонували одразу бути і на півставки слюсарем, бо працівників не вистачає.
Є один, потрібно вісім. Можете представити. Ну, звісно, не кваліфіцировані працівники. Ну нічого, научимо, якби хто то був. Критично, тому що якщо у мене було 8 працівників, то ми виконували побочні роботи, не побочні, а планові роботи. А так як у нас дефіцит працівників, ми тільки виконуємо аварійні роботи і на цьому держимося поки. Ну так же довго не може бути.
Половина водіїв всі пенсійного возраста, от слюсарі теж пенсійного возраста, теж предпенсійного, теж пенсійного возраста. Ось, а молодь як такої не хоче йти. Отдел кадров отсыла сразу в военкомат. А там же ж сразу на ВЛК. А ВЛК — це вже дорожка туди далі. Аби не відсилали, щоб відмітити, що да, такий працівник потрібен, наложить бронь. Ну, а ніхто не дає ні броні.
Деякі компанії, здебільшого великий бізнес, розпочали програми перекваліфікації для людей старшого віку, аби сформувати з них резерв вже зараз. Приміром, профспілка будівельників України разом з німецькими колегами-меценатами вже місяць проводять безкоштовне навчання на лицювальників-плиточників.
Прийшла, на столбі висіло об'явлення. І мені подобається, дуже подобається. Я взагалі люблю вчитися.
Зараз роботодавець не дуже принципово відноситься к тому, що у людини є розряд, кваліфікація. Він дивиться на те, що людина вміє. Вони часто після курсів просять рекомендації.
Деяким компаніям знайти і перекваліфікувати кадри старшого віку допомагають благодійні фонди. Так працює проєкт «Трудолюб» – ініціатива, яка останні 6 років допомагала людям віком 50+ соціалізуватися за рахунок кар'єрних стажувань і працевлаштування.
Якщо в минулі роки ми знаходили 15, 20, максимум 30 компаній, які погодились брати трудолюба на стажування, то в цьому році ми вже отримали 290 заявок від бізнесу. Ще було дуже багато заявок з інших міст. І нам писали, чому цей проєкт саме в Києві. Близько тисячі анкет і резюме трудолюбів, які знаходяться в пошуку роботи.
Цьогоріч команда «Трудолюба» також організовує навчання для знайомства з новими професіями для шукачів старшого віку. Приміром, сьогодні ця група жінок проходить курс мерчандайзерів у маркетингову команду виробника брендових сирів.
Пропонуємо цілу вітрину цих сирів.
Категорія людей дорослого віку. Для нас це нова категорія саме в такому форматі взаємодії співпраці. Ми сподіваємося, що ми залучимо в компанію багато цінних, мотивованих співробітників. Вимог попереднього досвіду не потрібно, тому що у нас є можливість навчати з нуля.
Більшість учасниць курсу кажуть, що у часи до повномасштабної війни такого лояльного ставлення під час пошуку роботи не зустрічали.
Я по професії економіст. Більше 20 років працювала в банку. Здивована, я раптом, мені 56 років, я раптом стала всіх цікавити. Мені почали запрошувати на співбесіди. А коли мені було 46, мені всі розказували, що я вже стара. Просто в очі в одному банку мені так і сказали, що вам багато років, ви для нас вже не підходите. Отак просто в очі так і сказали. Тобто в 46 я була стара, а в 56 я вже не стара.
Боротьба зі стереотипами та перекваліфікація людей – основні виклики, які потрібно долати для активнішого залучення кадрів старшого віку, кажуть аналітики.
Люди старшого віку, вони мають значний життєвий і професійний досвід. Вони є експертами в своїх сферах. І в один момент прийняти рішення про те, що потрібно докорінно змінити взагалі вектор свого професійного розвитку, це не так і просто. І тому тут має бути достатній рівень підтримки зі сторони держави і зі сторони приватного сектору з точки зору професійної орієнтації, з точки зору інформаційної підтримки, з точки зору інформування про ті наявні можливості, які є зараз в різних секторах економіки.
Аналітики додають, що такі рішення потрібні не лише для активнішого працевлаштування людей віком 50+, а й низки соціально вразливих груп населення, наприклад, людей з інвалідністю та переселенців. Їх треба інтегрувати на ринок праці комплексно і вже зараз. Адже для подальшого зростання економіки і подвоєння ВВП за наступні 10 років Україна мусить залучити від 3 до 4,5 мільйонів додаткових кадрів.